Я не знаю, кому вони треба, ці термінали. Якщо я на розрахунковий рахунок взяла гроші, нахер мені той термінал? Було би ще добре, що може б і взяла би той термінал, наприклад, зараз є онлайн ці термінали. А не хіровенько, що ці термінали беруть ще 2% від цього комісії. Нормально. Я буду заробляти гроші, я буду херачити, вчитися, чого там, де я витрати мої ніхто не рахує. Ніхто не рахує, скільки я за навчання своє, наприклад, плачу, ще там мої витрати, які там різні, ніхто не рахує. Я мільйон вже років пропрацювала, досвіду цього всього. І зараз я за консультацію, там за курси свої так само. Наприклад, все оподатковується, тому що я теж, наприклад, працюю як ФОП третьої групи. Мені приходять гроші, я вже 6% віддаю, а якщо мені потрібно буде ще термінал, то я ще плюс 2% маю віддавати банку. За що, питається? Якщо я можу просто, якщо мені він треба був би той термінал, то це да. Я згодна, я погоджуюсь на цей термінал. А якщо придумають просто закон, що це всім треба, то нахуя він мені, питається? Ну нахіра він мені? Мені не треба цей термінал. Мої клієнти мені нормально платять на рахунок 2600. Без терміналу, ніхто не жаліється. Тому це моя така відповідь. І я вважаю, що взагалі про це мовчати не треба, і тому що чого часом не хочуть, ось я навіть натрапляла, що я в кав'ярні оплачуємо за каву і дають QR-код. Не за, ну, якось за посиланням через QR-код, там якось не через цей термінал. І я підозрюю, я думаю, що я так не сильно вникала, але я думаю, чого? Тому що кожен рахує цю копійку. Зараз виживають всі на цих генераторах, наприклад. І та кав'ярня тарабанить на тому генераторі. І ще банк з неї хоче, тому що за правилами, да, кав'ярня має бути з терміналом, так? А банк за цей термінал, за кожну оплату ще 2% бере. То не до хіра називається. І хтось вчора мені писав, я вже просто злюся. Це, що бачили, що я не така няшечка і такі сміхуйочки одні тут розказую. Я теж зла і часом буває дуже зла, мене ще що брова не піднімається. А вчора мені он писав хтось теж в коментарях, що в Польщі, ну, за що купила, за то продаю, я не знаю, чи так, чи не так, але це те, що мені писали в коментарях теж про цей термінал, там, де питання було про термінал. І хтось написав, що в якомусь там році було таке питання в Польщі з цими терміналами. То там підприємці підняли хай і добилися, що не 2% знімають, тому що там теж хотіли 2% знімати. Тому що я думаю, що це причина, щоб на чому банки ще будуть заробляти. От. Всі правителі всього міра правять в своїх інтересах, називається.
Ой, то там добилися, що там 0,002 там відсотки, 2 десятих відсотка, 0, 0, 0, 0,02 відсотки, там 2 чи 3 відсотки, якось отак. Тобто, ну, чуть-чуть, комісія, маленька комісія, а це 2%, ну, це просто дохіра, я би сказала, от, ну, хто мене буде чути, я думаю, що мене теж підтримують. За термінал 2%, і це таким просто добровольно-принудительний вибір, це ж хто сам вибрав, це його вибір. А кого заставляють, і 2% – це дуже великий відсоток.